Починаємо з розмови з експертом, військовим експертом, якого ви всі любите і шануєте. Полковник запасу З С У Олег Жданов має бути з нами на зв'язку. Ну і, звичайно, що шануєте в першу чергу за те, що пан Олег дає ті прогнози, які потім мають підтвердження, не говорить нічого голослівного. І мені здається, що якийсь час, принаймні минулого тижня, ми менше говорили про цей контрнаступ, тому що, тому що ну, не можна було дечого говорити. Ми й зараз не знаємо, що в прямому ефірі краще говорити, чого ні. Тому в першу чергу довіряємо вам, пане Олеже. В Американському інституті вивчення війни оновили карту бойових дій з урахуванням ситуації якраз в Балаклії на Харківщині. І в цьому інституті вважають, що захисники України вже змогли взяти під контроль селище Вербівка, яке розташовується поруч з Балаклією. Крім цього, З С У ніби вибили рашистів з південно-західного району самого міста. І це важливо, тому що це, ну, експерти, які, які стежать за тим, що в нас відбувається. А, от буквально кілька е, хвилин тому перед нашим ефіром завершилась прес-конференція міністра оборони Сполучених Штатів Америки е, пана Остіна. І мені сподобалося, коли на запитання журналістів Reuters вони запитали, ну, чому ми повинні далі надавати українцям цю допомогу, що в наших платників податків, очевидно, буде виникати таке запитання, і чи ця операція, яку зараз ведуть Збройні Сили України, чи вона є ефективною, чи не здається вам, так вони своє питання сформували, що військові українські дещо розтягнули свої сили по такій, по такому широкому фронту. На що і Остін, і цей генерал, який був з ним поруч, військовий генерал американський, сказали, що е, вони бачать е, чіткий і е, наступальний прогрес, і цілеспрямованою цю операцію України назвали. І мені здається, що це дуже важливі слова. Пане Олеже, що ви можете сказати як експерт наш внутрішній, так, про те, що відбувається зараз на півдні і, ну, сході нашої держави?
Ну, я дуже радий, що нарешті Міністерство, Генеральний штаб почав розмовляти з суспільством і почав звітувати про ті успіхи, які на сьогоднішній день є. Да, вони дійсно є, і е, нам є що розповісти. Е, скажу так, що е, в результаті таких активних дій Збройних сил України ми доводимо не тільки суспільству, але й світовій спільноті, що вони не, не дарма витрачають кошти тих самих же ж е, налогоплательщиків, які, про які йшла мова на прес-конференції того ж міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. До речі, я хочу ще одну його фразу. Він також відмітив на засіданні координаційного комітету, який сьогодні засідав в, в рамках конференції у, у Рамштайні, що постачання, поставки вооруження зброї в Україну зараз повинні бути постійними і рішучими. Так рахують Сполучені Штати Америки. І, до речі, вони оголосили про під, черговий пакет помощі, допомоги в шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів США, який буде включати в себе артилерію калібра сто п'ять міліметрів польову, боєприпаси, бронемашини типу «Хамвей» і, і, і радари контрбатарейної боротьби. Ну, а я скажу так, що о, от Генеральний штаб, в принципі, це ми зараз спостерігаємо з вами велику, велику стратегічну гру. Пам'ятаєте, ми говорили, що м, Генеральний штаб Збройних сил України грає, грає в таку велику гру з Генеральним штабом Російської Федерації. Так от, ми їх переграли. Ми їх змусили загнати найбоєздатніші частини на південь. Там ми їх заперли на правому березі. І зараз просто йде, ми трохи поліпшили своє тактичне положення, і це сьогодні підтвердив Генеральний штаб. І зараз ми, а, по, а далі ми почали планомірне знищення самого угруповання, доведення його до стану небоєздатності, а, з послідуючим або втечею, або о, здачею у полон. А так як військ не вистачає, то на найслабкішому напрямку ми почали активні бойові дії, що і принесло нам е, бажані результати. Так що е, далі ми розвиваємо успіх. Єдиною проблемою на сьогоднішній день у нас залишається Донецький напрямок, е, саме Бахмутський і Авдіївський, там, де противник досі продовжує наступальні дії, що і за дня в день.
Якщо говорити про Схід і, власне, Слобожанщину, де є успіхи у Збройних сил України, наскільки близький чи далекий той момент, коли Харків, велике місто, яке щодня під обстрілами, коли Харків зможе спокійніше, скажімо так, жити, адже читаємо і інформацію з Рамштайна, що будуть надані додаткові протиповітряні засоби та протиракетної оборони, в тому числі для Харкова, Запоріжжя та Миколаєва і міста Дніпро, які знаходяться близько до лінії фронту.
Ну, я нагадаю, що в попередньому е, пакеті було шість, приписано шість комплексів NASAMS. І, ну, це, точніше, шість комплектів. І там е, доволі достатньо буде для того, щоб закрити ті міста, які ви перелічили. Справа у тому, що Харків, він же ж страждає не тільки від ракетних ударів. NASAMS може вирішити, або Іріс-Т комплекс може вирішити протиракетну проблему, тобто ракетну оборону від ракет. Але там є ще польова артилерія. А наступ на самому Харківському напрямку ми поки що не проводили, і я так розумію, ми поки що там не готові. Там близькість кордону з Російською Федерацією забезпечує безпосереднє пряму, пряме забезпечення тих військ, які знаходяться на нашій території. От в цьому проблема. А на Слобожанщині у нас є нагода сьогодні е, вийти на кордони Луганської області, підрізати е, через Куп'янськ, підрізати Ізюмське угруповання і вийти на кордони е, Луганської області.
Ви згадали про те, і так це сформулювали, що все-таки Генштаб український переграв Генштаб Російської Федерації, і це, безперечно, для нас дуже добре, але якщо аналізувати і прогнозувати, що ж вони далі можуть робити, наш ворог, як він може себе поводити. Ми бачимо в їхніх чатах, вони пишуть про те, що після цього всього, що зараз відбувається, повинні бути зроблені висновки, будуть зроблені кадрові висновки, зокрема, ну, очевидно, що натякають на зміну, можливо, свого міністра оборони. Чи їм це допоможе, це вже інше запитання. Але що ще, до чого ще можуть вдатися, які, в принципі, ми бачимо розвитки сценаріїв?
На сьогоднішній день з боку Російської Федерації може бути один сценарій. Їм треба шукати війська для того, щоб хоч якось вирівняти або стабілізувати положення. На сьогоднішній день єдиним резервом, який ми, про який ми знаємо, це є третій армійський корпус резервний, який вони створили. Но на, наскільки я знаю, він дуже далеко від е, Слобожанського напрямку. І е, як вони зараз, і головне, що немає у Російської Федерації, це немає часу для його перекидання або збирання якихось інших резервів. До речі, е, до речі, ті п'ятдесят батальйонів добровольчих, які вони, вони намагалися сформувати до середини серпня, досі не сформовані. Так що сьогодні, ну, я би сказав так, що у Російської Федерації справи кепські стосовно, стосовно реагування на ту ситуацію, яка виникла на Слобожанському напрямку.
А от в продовження питання Наталі, а які взагалі е, перспективи у е, армії Російської Федерації, якщо зараз з'являються повідомлення про те, що вони е, вже намагаються зброю навіть в К Н Д Р закуповувати? Це країна, яка, ну, зрештою, туди продавала цю зброю, і ось буквально за півроку війни з Україною, не з НАТО, е, Росія опинилася у ситуації, що у них нема зброї достатньо. Чи вірите ви взагалі в те, що там справді все так настільки погано?
Думаю, що да. Думаю, є, варто повірити. Справа, справа ось в чому. Як і міф про другу армію світу, точно так же і міф про ту кількість озброєння, яке є запасів у Російської Федерації, він оказався, опинився справжнім міфом. Справа у тому, що умови зберігання тієї зброї були недостатньо, ну, ну м'яко кажучи, недостатніми або не, не, не відповідали технологічним вимогам. І незважаючи на те, теж ми з вами говорили, що там танків десь порядка там дванадцять, дванадцять, тринадцять з половиною тисяч танків на зберігання, але терміни їх зберігання і умови зберігання не відповідали стандартам. І сьогодні завести там танк можна ну, тільки кожний десятий. І то е, без середнього, як мінімум середнього ремонту, а це потребує е, матеріально-технічної бази і промислової бази, це неможливо. Те ж саме відбувається з боєприпасами, що їх начебто і дуже багато, там може і мільйони тонн є на зберіганні, але для використання вони сьогодні непридатні. І от е, в цьому головна проблема Російської Федерації. Тому вони і пішли по, по колу для пошуку запасів, матеріальних запасів для забезпечення бойових дій е, своєї армії.
Але водночас е, з'являються такі повідомлення, от, ну, зокрема, ця програмна стаття, яку е, всі коментують, е, Залужного та Забродського, де вони кажуть, що ну, там, щонайменше в двадцять третьому році е, бойові дії також можуть продовжуватися. Там є е, як твердження про те, що в двадцять третьому році Україна зможе атакувати і звільняти Крим, але є і твердження про те, що на Київ може бути повторний наступ. Це з одного боку, а з іншого боку, військові в Польщі кажуть, що до війни з Росією можна готуватися у найближчі три-десять років. Тобто є такий потенціал е, у російської армії, чи це просто нагнітання якесь таке, знаєте, щоб більше Україні допомагали, грубо кажучи?
Ну, дивіться, стаття має дві, дві, два напрямки. І головнокомандувач сказав відверту правду, що і якщо уважно читати, то розумієш, що термін, він хотів показати і суспільству, і е, західним партнерам, що терміни закінчення цієї війни повністю залежать від постачання зброї. І не тільки зброї в кількісної, е, в кількісному виразі, і збро... постачання повинно бути зброї, щоб досягнути вогневого паритету.
На прикладі ракетної, от сьогодні Росія має максимальну дальність ураження дві з половиною тисячі кілометрів ракетами повітряного базування, ну типу Х сто один, ті, що вони з Каспію пускають. І вся територія України покривається е, е, цими ракетами. У нас максимальна дальність ураження противника – це комплекс, тактичний комплекс «Точка У», який має дальність сто десять кілометрів. Бачите, яка різниця? Май, майже в двадцять разів. Так от нам е, головнокомандувач показує, що якщо західні партнери не нададуть нам е, паритетного озброєння, е, то війна може тривати довше. А для суспільства сигнал, що і втрати будуть, ціна питання буде більше, ціна перемоги буде на, набагато більше. Ось про що він хотів сказати е, суспільству, і щоб ми були готові, що до кінця року це вже точно, е, бачите, ми очікували зброю в травні, потім ми очікували зброю в липні, потім в серпні, тепер ми очікуємо зброю коли? В жовтні. З першого жовтня ленд-ліз. А і, і е, генерал Залужний каже про те, що зброя потрібна не десять-двадцять, там сто одиниць, а зброя потрібна десять-двадцять бригадних комплектів. А це е, артилерія там буде під тисячу одиниць, е, бойові броньовані машини більше тисячі одиниць, ну і, і, так, і так далі. Плюс потужна зброя, авіація е, сучасна в необхідній кількості, і ракетні війська в необхідній кількості. І з дальністю не двісті-триста кілометрів, а з дальністю е, тисячу, півтори, а може й дві тисячі кілометрів.
Ну, якщо не маючи цього всього, так, Україна все одно йде в контрнаступ. Грубо кажучи, коли ми отримаємо, а всі ж і про це там поміж рядків той самий там умовно Арестович говорить про те, що наші льотчики вже е, навчаються для того, аби сідати у винищувачі класу F, е, ну, натівські винищувачі. Яким чином може змінитися е, ситуація в Україні на полях бою, коли ми все це отримаємо?
От коли ми так, дивіться, підготовка наших льотчиків, сто мільйонів доларів на підготовку наших льотчиків закладена в бюджет якого року в Сполучених Штатах? двадцять третього. А це про що нам каже, що ми отримуємо пілотів і на еф шістнадцять чи на еф п'ятнадцять в двадцять третьому році. Ну, скоріш за все, і літаки будуть передані теж в двадцять третьому році. І, е, і про решту озброєння ми ж не знаємо на сьогоднішній день. Е, першого жовтня почнуть від, відвантаження нам танків, броньованих машин і артилерії. Чи почнуть підписувати контракти в рамках ленд-лізу на виробництво цієї зброї? Ось, е, ось головне питання. Тому ми сьогодні власними силами можемо проводити от такі контрнаступ, контрнаступальні дії на окремих оперативних напрямках. Бачите, у нас на Херсон, на Південно-Бузькому напрямку ми проводимо такі дії, на Слобожанському напрямку ми розпочали такі дії не в масштабах всього напрямку, а тільки на окремій ділянці. Але наших, наших зусиль, нашого бажання перемогти цього недостатньо. Да, ми можемо перемогти на, на які, в якийсь період часу, але е, зброя ж теж е, має, наноситься ураження і нашим військам, ми теж несемо втрати і в особовому складі, і в зброї, а її треба нам постійно поповнювати. І ви ж не забувайте, от проблема на, на, на прикладі Панцерхаубіца дві тисячі, е, технічна проблема виникла. Е, з'ясувалося, що е, німецька гаубиця, вона дуже ніжна, вона не може виконувати велику кількість завдань, е, їй постійно потрібно технічне обслуговування, ну, як, як автомобілю. Да? Так, для того, щоб його виконувати, треба, щоб Німеччина тепер передала нам технічну базу і технології щодо її технічного обслуговування. Розумієте? Тобто це потрібен комплексний підхід до е, передачі нам зброї.
З того, що я зрозуміла, це якраз, щоб, ну, зберігати десь той темп, який зараз є в Збройних сил України, нам точно треба і додаткова зброя, тому що це непросто, і ми будемо втрачати людей, якщо знову таки, ну, далі будемо це продовжувати робити.
Так.
І
Або ми будемо, або ми будемо зупинятися через певний період, тому що вичерпаємо ті запаси, які у нас на сьогоднішній день накопичились. Або потік постачання зброї повинен стати постійним, як річка. Текти, текти, текти.
на це саме ми будемо сподіватися, тому що ми все-таки віримо, так, що, що нам це вдасться і нам будуть цю зброю давати. Ми ж, в свою чергу, будемо це питання дотискати на різних фронтах, хто де може. Але якщо говорити ще про Росію, мені от цікаво, наскільки їхні політичні процеси всередині можуть впливати на те, що з їхнього боку на фронті відбувається. Сьогодні ми вже почули, що з'явилася заява кількох депутатів петербурзьких, які нібито звертаються, ну, виступили з такою взагалі заявою про відсторонення Володимира Путіна взагалі з посади президента, що він, мовляв, не виконує там свої обов'язки на нього покладені, не справляється, так би мовити, своїми обов'язками. І це так доволі теж для нас звучить оптимістично. Ось ці всі їхні внутрішньополітичні процеси, наскільки вони можуть нам допомогти? Ну, якби питання вже, я передбачаю, що ви скажете, але все ж, якщо проаналізувати це, що ви думаєте?
Ну, вони кардинально можуть змінити хід цієї війни. Якщо почнуться політичні перетрубації в плані, в плані зміни провладної, провладної еліти, то це може, може спричинити хаос і е, непорозуміння в військовій сфері і вплоть до зупинки бойових дій і відко, відкач, відкочування Збройних сил Російської Федерації. Це може кардинально змінити. Зміна влади в Росії може вплинути на е, терміни закінчення війни. Може. А може навпаки, якщо прийде ще більш радикальне крило на якийсь е, період часу, то вони будуть намагатися е, посилити бойові дії для того, для того, щоб від, відволікати увагу від внутрішніх процесів. Ну, я більше схиляюся до першого варіанту.
А як ви вважаєте, ну то якщо вже говорити про наших ворогів і завершуючи тему, от ті самі телеграм-канали, ті так звані їхні військові кореспонденти, як вони їх називають, воєнкори, вони там е, без перестанку скавулять про те, що потрібна загальна мобілізація. Наважаться там на таку мобілізацію? І якщо наважаться, то чи вона може на щось кардинально вплинути?
Ну, я думаю, що е, не наважиться і е, з одного, з двох позицій. Перше, це може викликати соціальний вибух, тому що суспільство, це буде визнання того, що армія не є другою армією у світі. Як так? Сама могутня армія, яка повинна була розігнати все НАТО там і, і його придушити, вдруг не може подолати двадцять, у нас двадцять друге місце було саме високе перед війною, двадцять другу армію у світі. Це, це по-перше, а по-друге, загальна мобілізація просто обвалить економіку Російської Федерації. Бачите, що, що коїться з їх запасами. А сьогодні, а, а якщо виявиться, що крім того, що танки і гармати поржавіли і непридатні, а якщо виявиться, що немає тої форми, касок, немає автоматів, і набої теж сьогодні не, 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 не придатні до застосування. І що тоді? Як ці сімнадцять мільйонів мобілізаційного резерву, які сьогодні теоретично є в Російській Федерації, як його передягнути, озброїти, нагодувати, заплатити гроші і утримувати?
А от ще одне уточнення. Ви сказали, справді, ми до початку цього повномасштабного вторгнення слідкували за цими рейтингами армій світу, і от Україна була найвища на двадцять другій позиції. Я розумію, що зараз тривають бойові дії, можливо, оцінювати не зовсім коректно. Як ви гадаєте, от зараз на якому місці, чи там в десятку найсильніших армій світу українська війшла, чи про це ще завчасно говорити? І чи взагалі про це варто зараз говорити?
Ні, про це не варто говорити, але я думаю, що ми б увійшли в п'ятірку. Справа у бойовому досвіді. Рейтинг армії, саме, саме значне, значна позиція рейтингу армії – це бойовий досвід. І ми, е, і справа у тому, що ми намагаємось ввести бойові дії фактично на, в більшості своїй на старому російському озброєнні. Якби у нас було сучасне технологічне озброєння, то я думаю, що питання закінчення цієї війни вже би маячило у нас на горизонті, причому в найближчій перспективі. А так, з урахуванням таких особливостей, з урахуванням того бойового досвіду, який ми набуваємо, я думаю, ми б увійшли в п'ятірку.
Якісь несподіванки ще можуть бути? Втручання з боку Білорусі, застосування ядерної зброї. Ніби те вже, що ми багато разів обговорювали, але який от зараз потенціал цих дій з боку Російської Федерації?
Я думаю, єдиний козир, який ще залишається в руках Російської Федерації, це Запорізька атомна станція, це ядерний шантаж.
Угу.
Вся решта, ну, навряд чи зможе бути використана Росією. Сил на, на в звичайному озброєнні і засобів, щоб підсилити конфронтацію на лінії фронту, у них на сьогоднішній день немає. Застосування ядерної зброї навіть в тактичному вигляді неприємлемо для міжнародного суспільства. І я думаю, Росія постійно отримує сигнали попередження стосовно застосування зброї масового ураження, не тільки ядерної. І навряд чи вони е, е, вирішать її застосувати. От. А так залишається тільки один козир – це цей ядерний шантаж. Хоча я думаю, що він теж е, з часом може, може припинитися е, в зв'язку з реакцією і, ну, не, не публічної реакції, я би так сказав, світових лідерів.
Ще одне важливе, те, що стосується, ну, напевно, в першу чергу для мешканців Західної України, можливо, і Києва, центральної України, це те, це ті регіони, які страждають, ну, на відміну, на щастя, на відміну від Харкова, не від артилерійських обстрілів, а ну, в тому самому Львові є ризик прольоту далекобійних ракет. Але бачимо, що за останні там тижні, особливо якщо там розуміти, що в нас був спалах, який всі чекали двадцять четвертого серпня, але і двадцять четвертого серпня, грубо кажучи, було багато тривог, але не так багато прильотів там на заході України чи навіть в тому самому Києві. Наскільки зміцнилася наша протиповітряна оборона за останні місяці і чи справ, і чи не оманливе це відчуття, що, ну, умовно кажучи, от я як львів'янин скажу, людина, яка живе у Львові, ну, безпечніше, ну, можливо, не правий, так?
Але безпечніше в останні тижні у Львові загалом відчувається. Там і в багатьох регіонах Західної України, та й в тому самому Києві. Там кажуть, що вже стільки людей повернулося, що, можливо, і більше, ніж було до війни, враховуючи корки. От як змінюється процес?
Ну, пробки повернулися на дороги. В Києві пробки повернулися. Навіть в умовах там перевірки документів ще, ще стало трошки гірше. Ну, дивіться, справа в тому, що тут низка таких чинників впливає на цю ситуацію. По-перше, закінчується боєзапас ракет у Російській Федерації, як би вони не хотіли. По-друге, росте мастерство наших повітряних сил. Вони з кожним, з кожним пуском ракети з боку Російської Федерації вони набувають досвіду. Хорошого чи поганого, але це досвід, це тренування е, розрахунків. Я думаю, що після війни вони повністю змінять програму бойової підготовки і будуть тренуватися не раз на півроку, як це було раніше, а кожного дня. От, це, це друге. І третє, цей фактор, те, що ми нарешті добилися від Сполучених Штатів, щоб вони зменшили швидкість сигналу джі пі ес-навігації, яку використовує Російська Федерація для орієнтування своїх крилатих ракет у повітрі. Це не стосується балістичних, це стосується тільки крилатих ракет. І, і це уповільнює їх рух. Вони летять з меншою скоростю, що дає можливість нам більше шансів на їх перехоплення і, і збиття. Як, до речі, як з'ясувалася російська система ГЛОНАСС, знов ж таки зали, залиш, залишилась міфом. Вона не працює для коректу, коректу, корекції польоту крилатих ракет. Вони використовували американську систему джі пі ес.
Пане Олеже, щиро дякуємо вам за ці коментарі, за те, що знайшли для нас час. Олег Жданов, військовий експерт, про контрнаступ Збройних сил України, про перспективи наші на найближчий час, про допомогу, яку е, очікуємо зі Сполучених Штатів Америки, е, розповів в цьому е, достатньо е, розлогому інтерв'ю.